Всім привіт! Сьогодні оце на вечір вирішили на пікнік вийти. О, зараз он чоловік розводить кострик і будемо.
А чого не вийти, якщо ліс под окнами?
Да, чого, каже, не вийти, якщо в нас ліс через дорогу. Так ми он приїхали, на великах покаталися, а приїхали додому бистренько зараз і цеєчки. І зараз повечеряємо, бо ми любимо на природі вечеряти. Зараз покажу. Чоловік вже підпалив кострик, прожарює сковороду дискову. Будемо зараз на ній вечерю готувати. Взяли хлібчика, от, взяли, ось я нарізала, чоловік купив сало підчеревина, як воно правильно, з проростю. Так, сосисок взяли. Доця на танці збирається, так сказала, ви мені там нажарте все, я, каже, тоді з танців прийду дома поїм.
Тоже не проти.
Да, от. Зараз от сало з підчеревиною, сосисок пожаримо, потім ось шампіньйончиків теж пожаримо, теж на сковороді. І я ще по-бистрому картопельку замаринувала і картопельку пожаримо. Зараз наріжу овочів. От, ось цибулька зелененька. Поки я готувала, чоловік збігав у магазин, усе купив, що треба, і ось і цеєчки. І будемо зараз, чого не вийти, не сісти на свіжому повітрі, не повечеряти, якщо під боком ось ліс, краса, будь ласка, виходь і відпочивай. О, все, процеєчки прожарюється, зараз будемо сальце викладувати. Так, сальце. Ух, шквариться. Зараз сальце піджаримо, тоді його на крайчик пододвигаємо. О! Та ти що, зараз потоє, помацькаю сковорідку. Красота? Юрій, красота?
Да.
Ти що, воно моментально.
Конечно.
Його вже треба перевертати.
Да.
Да, ти що?
Потому что она разогрелась.
О, тепер картопелька. Зараз я помішаю. Так. Ух, дим в очі.
Ох, красота! Вечерка готується. Шкварчить. Так, сальце вже і сосисочки знімаємо. От зараз осталось досмажити. Картопелька вже майже готова. О, дим в очі. Оце кайф. Надо дерев'яну лопатку подай, будь ласка.
Блин. Кусок сала утік.
Нічого страшного.
Ну все, короче.
Так, що можна картошку знімати вже?
Да все, уже, наверное, блин, можно все снимать, да?
Да.
Я думаю, ее надо в сторону просто отставлять, да и все, да? С огня.
А?
С огня.
О, за 20 хвилин, да які за 20, за 15. І сосисочки, і сальце, і картопелька, і шампіньончики, і перчик. І я нарізала овочі зараз. Ось фраголіночка під вечерю за тебе по акції. І все, і красота. Здоров'я, Юрій Анатолійович.
И ваша, Татьяна Володимирівна.
Хочу нагадати, що коли ви йдете відпочивати на природу, обов'язково беріть з собою мусорні пакети, так як це робимо ми завжди, і складуйте все в мусорний пакет, навіть хвостики від помідорів. Бережіть, будь ласка, природу, дбайте про природу. Не робіть срачу в лісі, будь ласка, люди добрі. Понаїдалися, лежимо, природою любуємось.
Дивіться, ці сосни навіть не шевеляться взагалі.
Да шевелится, да я.
Та ні, не шевеляться. Та я, може, телефоном шевелю. Класно вообще на природі. Десь собаки гавкають, машини. Ми вообще тупо, блін, пройшли через дорогу від дома <laughs> і, коротше, і упали.
И упала.
І упали. От, пожарили, поїли. Блін, це треба ще собирати усе, оце додому тягнути. А тягнуть же ж далеко. І люди, боже, люди їдуть вообще, блін, на край географії, щоб на природі отак повисіть. А у нас вообще через дорогу напроти вікон ліс. Вообще красота. І щоб це ви понімали, хто не знає, це в Києві. Отак напроти вікон ліс, через дорогу перейшов і все, 50 метрів.
50 метров.
Ну, тобто перейти через зебру, через дорогу, через дві полоси. О, і все, коротше, і ми в лісі. Вообще кайф. Люди мечтають жити під лісом, а ми живемо під лісом. Я б така, щоб жила б і в лісі. Класно. Оце релакс. Оце відпочинок. А то що, турнік чи що? Вон диви.
Нет.
А що це?
Ну, хрен его, может, кто накрытие делал, я не знаю.
Що якась фігня металічна.
Нет, это палка.
А, то пал? Ні.
Да.
Да? А, я думала, це вже старость вже не добачаю. Отак от зараз будемо. Дитина десь на танцях. Додому скоро приїде. А, дитина каже, ви нажарте, і мені додому готового принесіть. Дивіться, як ловко в лісі у нас. Ворона полетіла.
Достопримечательность.
Достопримечательності лісового масиву.
Полетела ворона.
Полетів.
<laughs>
Чого? Кстати, це ячки. Он, ми сьогодні в лісі машину знайшли. Посеред лісу на великах їздили, в сторону Броварів поїхали.
Да, и хозяин просит убедительно не трогать її.
І коротше, посеред лісу машина, стекла повибивані, коротше, там треш, машина розібрана, правда, движок на місці, ну там, коротше, табличка в машині, он ворона літає, табличка в машині, хазяїн написав: убедительна просьба не знищувати, не розбирати машину, ну, вона там розібрана просто на запчасті.
<laughs> Не розбирати.
Ну, написано там, типа, движок мертвий, типа, так бензину нема, так движок стоїть на місці.
Бензину нема.
От, там. Я загрузила, кстати, на ютубі відео, подивитись, кому цікаво. Форд У цей мінівен. Ой, боже, спать хочеться.
<laughs> Кому надо запчасти, звертайтеся.
<laughs> Так, кому надо запчасти, так свистіть, короче, на Ford мінівен, там ще цей, там фари, короче, сідушки нормальні, там фари <laughs> ще є. Я, короче, це, бо там її вже почти розібрали, но там диски там, кстати, хороші, да.
<laughs> Диски хорошие.
О, так що, якщо надо кому недорого, так свистіть, я мотнуся, заберу, привезу, новою поштою відправлю. Локацію машини не скажу, тому що самі поїдете місні. Я знаю, у нас місні бариги такі, блін, на лісному, що самі можуть поїхати забрати. Блін, як класно, я додому не хочу йти. Можеш мені палатку принести, да?
Палатку?
Палатку і цей.
Ну що?
І матра.
І ночной горщик?
І, ні, не треба, тут он дивись, які горщики, під кожним деревом горщик. Палатку і матрас надувний. А дуйки ніякої немає на цьому, на батарейках, ні, дома. Нічого такого нема, щоб ночі гріло, тільки щоб без електричества.
Мгм.
Ех, ой.
<laughs> Це такого не то, що у нас нема, такого взагалі нема.
О.
Без електричества і гріє.
Чого у китайців є на батарейках, ну, обогрівателі. А взагалі, <laughs> воно бомжа якогось приведу, хай гріє. Ай, блін. У нас тут, кстати, бомжиха якась тут тьолка в нас тут рядом, так вона оце під кожним деревом кожну ніч по-різному ночує. Вона, коротше, всі дерева повідмічала, як ото Борис нас відмічав, наш відмічає дерева, як сидить під них, як гулять виходить, так і вона так само. Так, ну що, трошки полежимо ще, да будемо додому двигатися, да?
Да.
Бо вже холодно. Ай, спать хочеться. Така, коротше, в нас сьогодні такий пікнічок був. О, я навіть фрагаліна не допила.
Легкий.
Легенький. Коротше, вийшли тупо повечерять. Он сковородку прожарили, вечерю наготували. Даже не по... А що, сосисок нема? А, ні, є, боже, ще їсти ще кучу.
То сосисок ніхто і не їв, то дитині.
Не їв ніхто. Дитині, дитина, бо дитина просила сосисок жарених. Це, коротше. Картопля, кстати, вообще бомба получилася. І шампіньончики, нічого. Коротше, оце таке будемо зараз полежимо і будемо собиратися. Ай, підемо додому.
Бо вже засинає.
Завтра, <laughs> да, вже зараз заснемо і зранку проснемося подморожені. Завтра зранку їдемо по шишки по соснові. От, варення варить будемо. І цеєчки, і соснових шишок, і то, і треба ще буде земляники копнути, землянику дома посадимо. Ми її окультуруємо, і вона у нас така велика росте, як кулак.
О, так, всім дякуємо за перегляд, усім гарного вечора, тихої ночі і всього найкращого. Коли ви закінчили свій пікнік, зібрали все, ось отак потрібно робити. Дивіться, все земелькою.
Так точно не загориться нічого.
Да, земелькою прикидали, щоб воно не загорілося, щоб не було ніяких оцих моментів, бо ми отак завжди постійно по лісу як їздимо чи ходимо, постійно за кимось тушимо огні.
І за ким стужим.
Все, ось, все у мусорний пакет зібрали, все пакетики з собою, все речі зібрали, зараз рюкзак покладемо, нічого не лишили, ніякого мусора, усе чистенько. Любіть природу, бережіть природу. Все, і кострик теж затушили, обов'язково прикидали земелькою.